Путін не відмовився від своїх великих планів щодо України, пишуть одразу два американські видання. Вашингтон Пост з посиланням на таємні звіти розвідки зазначає, що попри намагання адміністрації Трампа зупинити бойові дії, Путін не передумав. Він хоче підкорити та повністю контролювати Україну. Американські політики розуміють, навіть якщо той і погодиться на тимчасове перемир'я, то використає його, щоб відновити та переозброїти війська. Також припускають, що господар Кремля може порушити домовленості, скоїти провокацію та звинуватити в ній Україну. А Financial Times зазначає, Путін з одного боку не хоче, щоб йому закидали зрив потенційної угоди, а з іншого не відчуває достатнього тиску, який примусив би його відступити від вимог. Він грає у піддавки з Вашингтоном, щоб побачити реакцію Трампа і створити ілюзію готовності до діалогу. І водночас сторони ведуть непублічні перемовини про економічну співпрацю. Нагадаю, російський диктатор начебто погодився на 30-денне перемир'я, про що домовилися Америка та Україна, але при цьому Путін фактично висунув новий ультиматум на місяць тиші зупинити мобілізацію в Україні, підготовку військових та отримання іноземної зброї. Україна вважає, що це все чергові російські маніпуляції. Про це наголошує президент Зеленський. Насправді ж Путін хоче продовжувати вбивати українців, тож вигадує додаткові умови щодо тимчасового припинення вогню і фактично готує відмову. Україна пристала на американську позицію щодо безумовної тиші в небі, на морі та на фронті. Американці ж готові організувати контроль і верифікацію. Україна готова працювати максимально ефективно і швидко. Росія ж прагне лише затягування війни, запевняє президент.
Путін, звісно, боїться сказати прямо президенту Трампу, що хоче продовжувати цю війну, хоче вбивати українців. І тому вони там в Москві обставляють ідею тиші такими передумовами, щоб взагалі нічого не вийшло, або щоб не виходило якнайдовше. Ми не ставимо умов, які щось ускладнюють. Це Росія робить. Як ми завжди говорили, єдиний, хто буде все затягувати, єдиний, хто буде неконструктивний, це Росія. Їм треба війна. Путін вкрав роки миру і продовжує цю війну день за днем.
Більшість американців вважають, що президент Дональд Трамп тісно пов'язаний із Росією, бо радикально змінює зовнішню політику Сполучених Штатів. Про це свідчить опитування, проведене агенцією Reuters спільно з міжнародною дослідницькою компанією Ipsos. Соціологи з'ясували, якої думки громадяни США про політику свого нового президента. 56% американців, у тому числі кожен четвертий прихильник республіканської партії, погодилися з думкою, що Трамп занадто близький до Москви. Водночас майже половина підтримує його підхід до допомоги Україні. Зокрема, 44% респондентів заявили, що схвалюють план Трампа обумовити військову підтримку Києва отриманням частки українських ресурсів. Цю ідею підтримали 2/3 республіканців і кожен п'ятий демократ. Найбільше ж американців хвилює питання боротьби з інфляцією. А от до планів Трампа розширити територію Сполучених Штатів громадяни байдужі. Це питання турбує тільки 1% опитаних.